Собиралась к мужу на дачу і чекала ж автобуса, он должен був приїхати где-то о десять сімнадцять, отак він на цій остановочці приїжджає. І ще він не під'їхав, а вже пролунав вибух. Пролунав вибух, ми всі присіли, іспугалися ж, тому що з нами і дитинка була, мама з дитинкою була. Потім їй показували по телебаченню, що вона в крові буде.
Сейчас, все хорошо буде. Ну, мы с тобой рядом вместе, все хорошо, золотко моє. Давай, мы сейчас дядя
Потім під'їхав автобус, ми всі сіли, і у людей почалась вже паніка. І якраз оце все произошло. Все, це мить. Це мить, автобус різко остановився, і все, і хаос, це паніка, люди кричать. Я упала на підлогу, люди ж топчуться. Я кричу: "Дайте мені встати". І коли я приходжу в себе, вже ж как бы, да, от якась жіночка мене: а, "Вставайте, вставайте", так теребить мене за оце за плече ж. А якщо вона, звісно, жива і дай Бог їй здоров'я, вона: "Вставайте, вставайте". Я от скільки сили було у мене, я схватилася за ці поручні. Якщо б це не ця жіночка, яка мене тормошила і казала, що вставайте, вставайте, а я ж не можу встати, мене, на мені чи хтось лежав, чи хтось стояв, вони ж топталися по мені, ну ж паніка, ж ви ж розумієте, хто там думає на, на даний момент про когось, да, от. А ця жінка мене тут, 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 вставай, вставай, вставай. Ну, вообще. На першому дверях оце ж досталось більше всіх, тому що ми були на, на другому і більше продвигалися к, ну, к виходу на треті двері. О. І хаос, люди всі в крові, паніка. Хлопці, може, і хто там і був на, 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 других, на других дверях, відкривали ж теж. Ну, там дерево потім же, ж, воно ж там лежало, ж там таке здоровезне дерево впало. От, вони відкрили одну створку, і ми почали виходити. А воно ж провода ж лежать, ми ж ще ж не знаємо, чи вони під напругою. Хто як мог, так і вилазив. Це не вийшли, це вилазили. А от. І вже я проходила там, де стояли оці ж скамеечки всі, вже лежали, лежали люди. Потім мене напоїли а, всякими успокоительными. От. Потім дежурний водій мене відвіз в Ц Г Б. Там мені как бы оказали помощь, оказала, показуйте людям, які більше постраждали, тому що там дуже великі рани були, і переломані руки, ноги там лежали люди. І этот, я говорю, я нічого, мені подивилися, сказали, що все в порядку, зашивати не треба, ідіть додому, мажте зеленкою. Ну, кажу, хорошо, і ми от з доч- з дочкою пішли, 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 пішли. Така тишина, от коли це все произошло, тишина, тільки сирени ж воють, машини, оце ж этот, це гарь.
Запах песка, вот этого всего, ну, вот это как бы, да, вот это, и, и запах крови. Раны загоються, все, ну, это, ну, от, от тут, от тут тепер такі, такі шрами вообще. Люди приносять туди ж іграшки і квіти.
Ми там були сьогодні.
Люди ж там погибли, знаєте, все-таки ж якусь треба ж дань, или як, я не знаю сказати, це якось теж даже просто там постоять і, ну, ну це буде трошки пізніше. Зараз ні, це все живе, і треба це якось пережити. Всі кажуть, виїжджайте, виїжджайте. Ну, поки, поки ні, поки ні. Подивимося, як воно все буде. Я надіюсь, що буде, буде все добре.